Жуля Холмс і справа зниклих речей.
Став лайк та підпишись.
Сцена перша. Тривожне відкриття. Місія спостереження активована, прошепотіла Жуля, вдивляючись крізь жалюзі з-під вазона. Підозрювана номер один Наталія. Поводиться надто тихо, усміхається телефону. І що найгірше, зникають наші речі. Щось тут не так, щось тут дуже не так. Оглянулася Жуля, примруживши очі, вдивляючись у полицю, де ще вчора стояла чашка з рибкою. Наталія поводиться підозріло. То забуде ключі, то затулить ноутбук смішною сторінкою з меблями, а найголовніше – зникають речі. Спочатку був один капець, потім светр, потім записник, улюблена чашка і навіть миска Жулі з котиками. Жуля бере лупу, на голову надіває старий капелюх, який колись обгризла, і перетворюється на Жулю Холмс. Тіша Ватсон, ситуація серйозна. Починаємо розслідування, заявила вона. А Тіша слухняно потягнув за собою коробку з підозрілими доказами. Фантики та брудна шкарпетка. Це не просто втрата, це змова, каже Жуля, і ми її розкриємо. Сцена друга. Слідство триває. Під ліжком Жуля знаходить коробку з пухом і надписом «Особисте не відкривати». Це, звісно, означає одне – відкривати негайно. Ага! Речовий доказ! Вигукує Жуля, витягаючи ще один капець. Це капець, бурчить Тіша. Відкопують і парфуми, і фоторамку з фото Наталії. Та якогось чоловіка. Тіша шепоче. Можливо, у Наталії подвійне життя. А, і вона таємний шпигун.
Сцена третя. Допит. Ввечері, коли Наталія лягла на диван, коти влаштували допит. Жуля тягне стару настільну лампу, вмикає її і світить Наталії прямо в очі. Пропала миска, пропав светр, пропав спокій. Що ви скажете на своє виправдання? Підозріло мовить Жуля, сівши на купу носових хустинок. Хочеш рибку? Питає Наталія з усмішкою. Відволікає увагу. Угу. Дуже розумна, бурмоче Тіша і одягає на голову серветку, як шапочку лікаря. Розумна, але не настільки. Зізнавайся, громадянко Наталю, де ви були о вісімнадцятій сорок дві, коли зник мій посуд? М'яко гарчить Жуля. І куди ти поділа мою подушку? Підключається Тіша, обмотаний пледом, ніби адвокат. Ви маєте право мовчати, але ми все одно вас обнюхаємо, додає Жуля. І ось, ось це фото з незнайомцем, вигукує Жуля. Ви в близьких стосунках? Наталія регоче так, що ледь не падає з дивану. Потім бере Жулю на руки, притискає до щоки. Ой, ви ж мої детективи, я просто готуюся до переїзду. Це мій наречений. Ех. Наталія зітхає. Його звати Олександр. Я готуюся переїхати до нього, але боялася вам сказати. Сцена четверта. Котострофа. Переїзд? Коти хором. А як же ж ми? Нас залишать? Викинуть? Віддадуть бабусі? Пауза. Наталія ледь не падає зі сміху. Ви що? Обіймає вона їх. Ви поїдете зі мною? Звісно, навіть маєте окремі подушки. Сцена п'ята. Фінал.
Жуля, все ще не знімаючи свого капелюха, пише у своєму блокноті. Щоденник детектива. Справу закрито. Винна зізналася добровільно. Нагорода – нова коробка з речами для дослідження і подорож у нове життя. Висновок. Людина іноді мовчить не тому, що щось приховує, а тому, що боїться втратити тебе. І ще порожня миска – це злочин, додав Тіша.
Став лайк та підпишись.